Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити за злиття Лисантира, як правильно, на мою думку, його робити. І е, зараз я декілька слів ще за самого героя скажу. Стало відомо, які в нього орієнтовні коефіцієнти. Точні коефіцієнти ми ніколи не дізнаємось, вони можуть трішки відрізнятися в одну десяту. Ось, але е, все ж таки орієнтовно стало відомо, які в нього коефіцієнти. Зразу ж таки, автоатака б'є два рази, коефіцієнт на кожен удар у нього складає один і п'ять орієнтовно, тобто в сумі трійка з навички, плюс бафає на себе критичну шкоду. А два атакує одного ворога двічі, двадцять відсотків шанс повторити атаку. Коефіцієнт на кожен удар тут складає два і п'ять без посилення ось цього, без ось цього посилення. Е, стартово два і п'ять, е, по факту це п'ятірка з навички плюс п'ятдесят відсотків в е, середині бою з гідрою це переростає в сім з половиною, тобто він на дистанції починає бити сильніше. Далі, на його А три коефіцієнт орієнтовно один і вісім, один і дев'ять. Тобто в сумі це на кожен удар, а він б'є два рази, в сумі це три і шість, три і вісім. Це дуже небагато, але, друзі, якщо подивитися на його пасивочку, збільшує власний захист на п'ять відсотків, а збільшення захисту у нього це пропорційно збільшення його шкоди, то це досить і досить непоганий буст. Так що, що ж у нас тут по навичках? А один три в сумі, А два п'ятірка, А три, давайте по нижній підемо, три і шість. Тобто три і шість три і вісім, орієнтовно ось так. Е, далі, якщо у вас, чи робити, чи не робити злиття, даю відповідь. Якщо у вас є багацько героїв-блендеристів, Подрик, Капелюшник, Мікага, е, далі Інсенса, Теокс, тобто герої, які призивають в бій, ви Лисантира можете робити. І ще один нюанс, якщо у вас мало Д Д на гідру, якщо у вас, наприклад, не було Д Д від захисту, бо це герой від захисту, потрібно пам'ятати, що йому не буде достатньо одного, одної Мікаги, йому ще потрібно буде героя, який буде накладати на нього збільшення захисту, і це дуже і дуже важливо. Далі, якщо у вас Д Д не вистачало, ви можете його робити. Подивився я декілька тестів з тест-сервера інших е, ютуберів, контент-креаторів.
Е, я подивився, що багато хто з них порівнювали Лисантира з дуже популярними героями. Це здебільшого був Тор, порівнювали з Тором, однакова команда порівнюють з Тором. Е, перший нюанс. Другий нюанс порівнювали з Мічінакі, коли була в команді Мікага. Це не об'єкт-, об'єктивно неправильний е, тест. Чого? Того, що Тор, в першу чергу, він е, не дуже бустить свою шкоду від блендера. Тор любить, коли йому, так само як конику, перезаряджають навички. Він саме з навиків б'є, з автоатаки він б'є не, ну, не дуже сильно. Е, Мічінакі об'єктивно неправильно, чого? Того, що всі тестили, ну, майже всі тестили з Мікагою. Я всіх не дивився, декількох, декількох подивився. Е, з Мікагою, і відповідно це об'єктивно також неправильно, того що Мікага призиває постійно Мічінакі, і там трішки шкода відрізнялася. Але це вже менше, як там, менше зло, ніж порівнювати з Тором. Так? Е, на мою думку, з ким його було потрібно порівнювати, саме демедж. Е, потрібно було порівнювати з епічним героєм Фенакс. Чому? Того, що орієнтовно, я думаю, на мою думку, якщо в однакових умовах, якщо в однаковому плюс-мінус шмоті, так, плюс-мінус параметри будуть однакові, що Лисантир, що Фенакс будуть бити в кінці бою, тобто циферка нанесеної шкоди буде однакова. Як б'є Фенакс, ви можете зайти до мене на канал, я по Фенаксу робив відосик, але зверніть увагу, що він там шестизірковий. Чому саме Фенакс? Того, що Фенакс любить, коли його блендерять. Це перший нюанс. Другий нюанс. Фенакса є також масуха. Якщо ми беремо на full авто, от блендеристів напхали в команду, е, дали якогось розломщика, дали героя Воскресіння, щоб вони вистояли, дали Лисантира і Фенакса, вони приблизно нанесуть однакову шкоду. На мою думку. Можливо, Лисантир трішки виб'ється вперед. Ось. Е, таких тестів я не побачив, щоб порівнювали. Всі чомусь порівнювали, на мою думку, неправильно. Ну окей, це їхня справа, хто як хоче, так і порівнює. Тепер, друзі, думайте самі, чи потрібно вам робити злиття. Якщо у вас ДДшки такого не було, то, відповідно, можете брати. Але не забувайте, що потрібно йому баф захисту. А тепер йдемо до злиття і розберемось, як, на мою думку, правильно його робити. Сьогодні у нас понеділок, сьогодні у нас почалось злиття, але що, по традиції, плари знову ж таки зіпсувались. Перехвалив я на минулому злитті їх, і вони знову заставляють нас чекати. Чекати коли? Чекати, друзі, до завтра. Чому? Того, що ви всі знаєте, що тут у нас починається клановий турнір з особистими нагородами.
Тут нічого не робимо. Давайте я ось так відзначу, навіть вівторок, вівторок майже до обіду нічого не робимо. Чому? Бо клановий турнір почнеться. Далі починається клановий турнір, ми активно починаємо фармити паучиху. Фармимо паучиху до тих пір, допоки не залишиться орієнтовно тисяча триста до фінальної нагороди в досліднику підземель. Десь тисяча триста. Чому? Того, що у нас ще буде е, пересікатися турнір лавового лицаря, і орієнтовно тут буде дві тисячі двісті, дві тисячі двісті в турнірі, це десь тисяча триста в досліднику підземель, орієнтовно, тут же як вам повезе, і лавовим лицарем ми його закриваємо повністю, допоки йде дослідник підземель. Закрили, дослідник підземель completed, турнір паучихи completed. Героїчні тренування. Тут ми їх мусимо зробити, допоки клановий турнір буде йти. Ми їх просто качаємо наших героїв е- і качаємо, і все, і закриваємо. Досить-досить просто. Далі у нас буде загартування артефактів. Загартування артефактів також в перший день рекомендую зробити. Ну, хіба що ви там, не знаю, заточку залишите на якийсь залив, підготуєте щось, якщо ви так робите, ну, можете на кінець кланового турніру залишити, але також під клановий турнір це все робиться. Тобто, по факту, ми його ось тут закриваємо, а оце вже має бути у нас закрито. Далі у нас йде п'ятниця. Все на п'ятницю ми позакривали. Йде п'ятниця, турнір класичної арени. Ну, так, тут ми оце зробили. Турнір класичної арени прям дуже і дуже просто закривається. Далі у нас буде масовий призов. Поки що масовий призов я пропускаю. Поки що пропускаю, але пам'ятаємо за нього. Давайте я його якимось інакшим кольором відзначу, що ми його пропустили. І до нього ми повернемося. Далі у нас йде неділя, знову турнір тренувань. Ось тут у нас йде. Далі у нас йде дослідник підземель. Дослідник підземель, ймовірно, не буде пересікатися з лавовим лицарем. Можливо, буде пересікатися одна година. Вони часом люблять дати, що пересікається, часом люблять дати, що не пересікається. Якщо ви там в себе вирахуєте, ви будете бачити на момент того, як йде лавовий лицар, що буде уже анонс дослідника підземель, ви зможете подивитися, ага, потрібно мені тут закривати чи ні. Навіть якщо не, не закрили лавового лицаря, а закрився дослідник підземель, не потрібно добивати лавового лицаря до кінця, того що, можливо, вам вдасться, ну, тут крапалік десь півгодинки, годинку застати і трішки дослідника добити. Турнір дракона, турнір тренувань.
І загартування артефактів. Дуже добре, що у нас на початку було турнір паучихи, у нас буде аж цілих три загартування артефактів, і першим турніром паучихи ми маємо нафармити мінімум на два. Скільки потрібно срібла? Орієнтовно п'ятнадцять-двадцять мільйончиків. тринадцять, п'ятнадцять, двадцять, в кого як, щоби закрити одне загартування артефактів. Орієнтовно. Далі, у нас починається турнір дракона. Ми беремо що? Ми беремо соло качера корму на дракона. Я б рекомендував вам іти на двадцятого дракона. І фармимо дракона. Паралельно робимо турнір тренувань. Ось, дракон, турнір тренувань. Далі фармимо, якщо нам не вистачило, робити загартування артефактів. Далі. Ви ж скажете, у нас був масовий призов, у нас турнір тренувань. Напевно, треба призвати ось цих героїв і, що правильно, їх дружньо прокачати під турнір тренувань. Дивіться, друзі, зразу ж таки після турніру тренувань у нас почнеться шлях героя. Чому я масовий призов пропустив, зараз поясню. У нас почнеться шлях героя, з якого ми отримаємо аж цілих сто частинок. Тобто ми звідси отримаємо одного епіка. І зможемо, якщо шлях героя ми зробимо, зможемо скіпнути масовий призов і зможемо скіпнути, ну я навіть не знаю, щось, щось саме, е, саме паршиве для вас. Так, шлях героя в нас тут ось чітко написали, дяка, що написали. Шлях героя із частинками героя, призов героїв плюс одержання спорядження. Про що це нам говорить? Нам говорить ось це написання призов героїв, це таке ж саме, як масовий призов. Тобто відкривати уламочки нас будуть заставляти. Якби тут було отримання героїв, так, то це було б так, як турнір поповнення колекції, це отримання героїв в будь-який спосіб. Тоді б у нас працювали ось ці епіки, і ми могли б призвати їх. Але є один нюанс. Можливо, тут опечатка. Тобто до початку шляху героя я б вам рекомендував епіків не призивати, бо, можливо, вони нам будуть давати буст в шляху героя. Можливо, ми за, за допомогою оцих ось епіків зможемо трішки забрати частинок в шляху героя. Можливо, а можливо і ні. Тобто тут може бути опечатка, може бути не опечатка. Але на всякий випадок я би на вашому місці перестрахувався і не призивав. Далі ви можете без проблем порахувати, скільки потрібно фарби, бо войдова фарба можуть бути у вас проблеми. Давайте ми перейдемо в гру і зараз разом порахуємо. Я думаю, не потрібно це рахувати, я десь ось тут е, скріншотик вставлю, скільки потрібно на одного героя, ви на чотири помножите і відповідно зрозумієте, скільки вам потрібно фарми. Добренько, далі. Шлях героя сто частинок. Якби я забирав шлях героя повністю, я би, я б пропускав масовий призов і, напевно, пропускав би ось цей турнір тренувань. Ось так, давайте їх закреслю. Чому? Того, що в мене пива мало на аккаунті. Ну і щось воно не поповняється, щось постійно його мало. Далі у нас почнеться турнір крижаного голема, турнір класичної арени і загартування артефактів третє. Крижаний голем ні з чим не пересікається, просто стаємо, робимо вільною енкою і все. Загартування артефактів, відповідно, також. Нас тут заставляють брати участь в шляху героя. Чому? Того, що масовий призов є, а турніра поповнення колекції нема. І ми не можемо не брати, тобто є всього чотириста п'ятдесят частинок. Щоб забрати нашого героя, потрібно зробити чотириста. п'ятдесят і п'ятдесят можна забрати з шляху героя, тобто сто. п'ятдесят обов'язкових і п'ятдесят десь там будуть, напевно, в кінці. Шлях героя, хто не знає, це ось ця паутинка, яку ми проходимо, та, що була нещодавно. З високою ймовірністю в шляху героя буде і п'ятизіркова душа на Лисантира. Я так думаю, що буде в шляху героя на нього душа. Що планую робити я? Дивіться, я буду робити все. Все те, що я вам сказав, я буду робити. Чому? По двох причинах. Перша причина – це ламасу. У мене до сих пір щось там біля десяти частинок не вистачає. Я буду робити е, частинки на епіка. Можливо, одного епіка залишу собі, бо все ж таки цей носоріг досить прикольний епік. Ось, і можливо він десь зайде в місто. Тому одного епіка я планую залишити собі. Буду робити все, окрім масового призова. Е, дійду до шляху героя і далі буду дивитися. Якщо, наприклад, епіки будуть е, працювати, коли ми їх призиваємо з частинок в шлях героя, окей, можливо, я тоді поборюсь і все ж таки зроблю е, злиття. Це перший варіант. Другий варіант. Я роблю до шляху героя, і якщо я забираю на нього, ну прям з великими втратами, знову ж таки, на нього п'яту душу, якщо я заберу, в мене уламочки вистачить, тоді я продовжу робити злиття і все ж таки його зроблю. Якщо я побачу, що в шляху героя я героя зробити можу, так, висушивши аккаунт, а душу не забираю, то я його доробляти не буду, я залишу частинки на, на маут. Ось і все, ось такі роздуми, ось так планую я потихеньку, не спіша робити злиття. Напиши в коментарях, що ти думаєш про цього героя, чи будеш робити, чи ні. Це чисто для мене цікаво. Якщо сподобався розбір злиття, ти знаєш, що зробити, і, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Зупину, але без лута, то просто рутина.